Знания о тех символах, которые здесь изображены. Поэтому мы, сочетая новые технологии с...
Хочу сказати, що дана акція попала в Книгу рекордів України по категорії. Покажу вам такий диплом. Даний диплом каже про те, що дана акція дійсно зафіксована в Книгі рекордів України, про які дізнається не тільки наша держава, а й весь світ. Я хочу подякувати вам, жителям, за підтримку такого чудового проекту. Хочу подякувати особисто людям, які дійсно посприяли цьому. Такі акції потрібно проводити ще більше і більше. І хочу, користуючись нагодою, хочу нагородити почесними дипломами, в першу чергу, мера цього чудового міста, класного по нашому, по 21. Володимир Михайлович, вітаю вас. Також хочу нагородити Сергія Олександровича за таку дійсно гарну акцію, яка допоможе нам всім, скажімо так, робити такі акції. Дякую вам.
А це державне,
Зараз
И мы
це ж за наші гроші.
відповідальна і давно
Естетика, естетика.
Це
очікувана мить. Шановні друзі,
Вона вихована,
естетика?
офіційно відкрити
звісно, дуже гарно.
Це какашка, а не естетика.
мистецьку ковану алею ми запрошуємо
Ну, якщо ви не розумієте,
Я не розуміюсь, да.
Житомир міського голову Володимира Дебоя,
ну, я
Я не розумію.
директора Київської філії компанії
Якісь ракети поставили.
Поэтому вот эта вот
«Київстар» та Георгія
Зняв.
безвкусица мне очень, конечно,
Мокрицького, нашого
Дивись мені.
прискорбно, что многоговорящий господин Мокрицкий, когда мы работали в рабочей комиссии, начиная с Замковой горы, поддался вот на такие инсинуации власти.
найвідомішого краєзнавця, людину, яка не тільки знає про Житомир все, вона живе Житомиром. Отже, приготуйте долоні для оплесків.
Я, конечно, понимаю, что, может быть, у кого-то там трудные обстоятельства и так далее и тому подобное, но для историка идти на такие вещи, который учил нас, как разрабатывать план по Замковой горе, нет.
Георгій Павлович, я прошу розрізати урочисту стрічку на дві частини, одну заховати, а одну залишити для музею міста.
Ну а зараз, шановні друзі, будьте уважні. Перша в історії Житомира відкрита екскурсія для гостей міста по новоствореній і тільки що відкритій алеї. Проводить відкриту екскурсію відомий краєзнавець, прекрасний науковець Георгій Мокрицький. Починайте.
Увага! Перша екскурсія, прошу. Я так розумію, що тут треба йти. Отож, ми знаходимося біля лавочки, на якій написано «Міська рада». Цей будинок побудовано у 1900 році для товариства взаємного кредиту, в будівництві якого брали участь багато відомих людей, і, зокрема, родичі Лесі Українки. Тут виступав Федір Шаляпін, тут <clears throat> викладав музику батько Святослава Ріхтера, тут навчався Борис Лятошинський, тут викладав музику Михайло Скорульський. Це будинок історичний. І, звичайно, ця лавочка буде нагадувати нам всім те, про що я тільки що сказав. Ідемо далі.
Міська рада.
І, звичайно, сьогодні міська рада, зрозуміло, Володимир Миколаївич.
Ви знаєте, інтернет – це далеко і, слава Богу, не думка громадськості.
Але все ж таки навіть не було обговорення, це таке ваше персональне рішення.
Це було обговорення, було серйозне обговорення. Ну, ви бачите, що сьогодні нагородили кращих тих людей, які прийняли участь в обговоренні. Це дійсно об'єктивна думка стосовно назви. Розміщення пройшло всі необхідні процедури юридичні. І тому я вважаю, що будь-який, на жаль, сьогодні добрий крок, він іде, ну, критикується і має супротив. Ви знаєте, я ніколи не думав, що встановлення, ну, скамеєк, да, і щоб ще раз підкреслити наші найкращі історичні місця, якими має пишатись кожен житомирянин, воно викличе негатив, супротив і бажання це підхопити. Тому хай це буде на совісті тих людей.
А можливо, якби було в інтернеті голосування, Віктор?